Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, в мене оверлок черговий. Оверлок промисловий. Компактний, так сказати, мобільний. Він без стола. Я його зробив. Було в мене замовлення на такий оверлок, і я його зробив. Ось. Він на резинових подушках стоїть. Масло залите. Ось. Оверлок настроєний. Ніж побідітовий. Ну, до речі, оверлок з використанням сучасних технологій. Світло я зробив. Ну, світло зараз доступно, такі ось на магніті світілочки. Потім покажу, як він працює. Ось подивіться, в 4 слоя. Ось. Ось така у нас строчечка. Це я так настрою оверлочки. Ось. Ну, цей оверлочок я вже практично продав. Ось, ну, кому треба такий оверлочок зробити, можете до мене звернутися, замовити, і я вам теж такий оверлок зроблю. У нього дуже багато переваг перед битовими домашніми оверлоками. Ось. По-перше, це надійність. Ось. Ну, блін, ну практично тут нічого не ламається. Крім голок. Голки тут використовуються в цьому оверлочку. Ось такі B27 або DC27. Чим вони відрізняються? От. Що вони такенькі коротюсінькі. Ну, відповідно, у них менші шанси поламатися. Бо якщо ось, звичайно, ну, голка 130 на 705, чи ДП5, наприклад, швейної машинки длінше, то в оверлочка такі коротенькі голочки. І практично в ньому нічого не ламається. Тут нема чому просто поламатися, тут настільки все надійне, все металеве. Присутня, входить до комплекту, я встановлюю ограничительна лінійка. Це для того, коли резинку пришивати, щоб під ніж не попадала, ну, резинка, і я докомплектовую ці оверлоки отакою лінієчкою. Ось. Ну і, друзі, ну, це контейнер такий, він просто підставляється для срезиків.
Ось, дуже тихо працює оверлок. Ось. Економно. І чого дуже тихо? Тому що, будьте уважні. Упс, бачите, блок управління двигуном. Ось такий двигун я поставив, серводвигун. Ось. Так я його сюди прихімічив. Надзвичайно сильний, тут 550 Вт. Надзвичайно сильний. І крутячий момент, все на світі. Ось. Ремінь я тут поставив. Із стиральної машини на 530. 530. Ось. Ось такий в мене вийшов оверлочок. Інтегрував сюди, в цей оверлок, тримач катушок. Ось такий із оверлока ФН. Новенький теж. І получився в мене такий компактний оверлочок. Друзі, зараз покажу. Виставляємо любу швидкість. На блокі управління можна тут до 3500 виставити. Ну, давайте я попробую зараз виставлю 2600. Подивимося, як він шиє. Ну, звісно, це не оверлок, це бомба. <laughs> Друзі. Ось така строчечка. Ну, тут максимальні стоять эти. Ну, для нас стіжка. Ось такі, друзі, у мене оверлочок є. Такі я оверлочки роблю. Кому треба, можете замовити у мене. Я під вас теж можу зробити такий оверлочок. Чи столом, чи без стола. Ось. Це в мене таке було коротеньке відео. Ну, що ще можу показати? Ось як він шиє, ось, наприклад, військову форму жінка шиє. Ось у мене тут на 4 слоя. Ось, підставляю я під лапку. Ну, я не даю такі вже обороти, бо зараз вилетить воно в мене все це діло. Ось така строчечка. Фліс, товстий фліс, що там, без проблем. Для цього оверлока взагалі немає ніяких проблем. Ну, ось так, друзі, я роблю оверлочки. Чотирьохниточний оверлок на базі <clears throat> По параметрам Juki 814 модель іде у нас оце. Ну, так, друзі, такий в мене оверлочок був. Кому треба настроїти швейну техніку, відрегулювати, там, ну, відремонтувати, настроїти. Або кому треба оверлочок чотирьохниточний промисловий, можете до мене звернутися, замовити. Телефон я залишаю під відео в описі. Ну і все, друзі. Слава Україні і героям слава! Херсон вже в Україні. Все буде Україна!